Привіт мудрим і небайдужим. Ну що, друзі, нам, судячи по всьому, треба готуватися до святкування перемоги, до такого святкування, яке зараз проводять одночасно Іран і Ізраїль. Вони <laughs> одночасно святкують перемогу одним над одним. Ну, це і сміх, і гріх, це чудо сучасної пропаганди, але про Іран і Ізраїль в кінці, а зараз давайте поговоримо про наше насущне. Отже, за інформацією, яка в мене з капітолійських пагорбів, на Зеленського таки США чинить тиск, незважаючи на те, що у нас в Україні ще дуже багато поціновувачів його брехні і поціновувачів тих казок, які навіяли на вуха. США виставляють умови, жорсткі умови припинення вогню, і саме тому Зеленський полетів в Британію знову зустрічатися з королем Британії, щоб той у такий спосіб е- провів певні перемовини і домовився про зустріч Зеленського з Трампом та переконав все-таки продовжити війну. Але стійке бажання Сполучених Штатів Америки все-таки виконати той план, який був доведений після інавгурації, червень перемир'я, потім вибори в жовтні і довгостійкий мир, чітко вказують на те, що США не будуть зважати навіть на надуті рейтинги в Україні. Ну, якщо в Україні, як мені сказали, якщо в Україні купа ідіотів, ну, то треба зробити так, щоб ідіоти залишилися живі. І це логічно. На жаль, більшість українців, ну, схожі вже на якихось зазомбованих фанатиків, не бачать реалії і, крім зовнішнього фактору, ніхто не бажає, зовнішнього фактору, зокрема Сполучених Штатів Америки, ніхто не бажає принесення миру в Україні. Подуріли, особливо жіночки, дуже багато жіночок пенсійного віку, які пишуть мені, багато пенсіонерів особисто, та і не, та і просто, я так розумію, не сповна розуму, які всі ще, все ще вважають, що Росію, ядерну Росію можна перемогти. Ну, я думаю, що, скоріш за все, нам підготують такий сценарій, що ми одночасно відсвяткуємо перемогу разом з Росією. Росія відсвяткує перемогу над фашистськими бандерівцями, та, як вони розказують ці казки. Я не знаю, де тут у нас фашистські бандерівці, тому що не ми нападали, ну це окрема історія. Ну, а ми будемо святкувати перемогу над Росією. Я готовий навіть заплющити очі на таку пропаганду і готовий святкувати, тому що я вважаю, що будь-що, що зараз принесе мир, припинення вогню, а в майбутньому прихід до влади поміркованих політиків, які будуть враховувати інтереси східного сусіда, з яким так чи інакше нам треба знаходити точки дотику. Ми не зможемо відгородитися мурами, ми не маємо ядерної зброї, ми не маємо економічного допоки потенціалу, щоб щось там десь надувати щоки і кричати, що там хтось є луйло. Треба розуміти, усвідомлювати реалії і знаходити точки дотику. Ми не використали ситуацію, яка була більш краща для українців, для України в квітні-травні двадцять другого року. Ми не використали навіть ту ситуацію, яка вдруге нам Богом була дана в двадцять третьому році. Ну а зараз так, вимоги важкі, страшні, однак припинення вогню на будь-яких умовах, я вважаю, понад усе. Ну і а потім, як то кажуть, будуть заклики, я так розумію, в Росії святкувати перемогу над Україною, а Україну над Росією. А по факту, друзі, е- Сполучені Штати Америки зробили правильну дію в цій, в цій ситуації. Ізраїль залишився незадоволений, давайте чітко розуміти. Ізраїль хотів знищити повністю керівництво Ірану і привести нову владу. Втручання, втручання С Ш А так в якійсь мірі послабило позиції Ірану, але в той же час зберегла е, іранську владну вертикаль. Чи добре це, це погано, я не знаю, я не знаю ситуацію всередині Ірану. Однак це добре лише в тому форматі, що припиниться вбивство людей. Припиниться вбивство людей, і будь-який мир вартує будь-яких реалізацій інструментів. Ну, навіть сьогоднішнього святкування перемоги в Ізраїлі і в Ірані. Сподіваюся, що ми якомога швидше здихаємося від Зеленського. І я пропоную не мітингами, мітинги зараз не працюють, а просто словом звернутися Зеленський. Ну, всім, під комент, в коментарях під цим відео, під будь-якими відео, під новинами на зелених каналах. Написати, що Володимир Зеленський, підіть з посади. Підіть з посади заради України, заради українців і українського майбутнього. Це єдино правильний вихід зараз зберегти українську державність і українську націю від тотального знищення. Тому що війна лише буде посилюватися, накал ще більше буде набиратися, і не хотілося б виглядати більш е, нетямущими, більш недолугими, ніж е, Іран і Ізраїль, які все-таки зрозуміли, що треба деколи і зупинитись, незважаючи на свої амбіції.